В ніч на 12 жовтня внаслідок останньої дронової атаки по Ізмаїлу вщент було зруйновано один приватний будинок по вулиці Придунайська. Ще кілька отримали значні пошкодження. Також постраждала п'ятиповерхівка, яка знаходиться навпроти. У будівлі повилітали вікна та двері, є руйнування покрівлі та балконів.
На ранок терміново була зібрана міською головою нарада і відразу надали доручення щодо прибирання уламків, да, соціальної служби відразу приїхали теж на місце події, працювали з постраждалими, приймалися заяви щодо пошкодження. Наразі ми маємо більше 50 заяв від постраждалих. Продовжує роботи наша комісія з обстеження цих будинків і квартир.
Постраждалу багатоповерхівку планують повністю відремонтувати до кінця поточного року, розповідає Катерина Валеріївна. Відповідно до прийнятої міської програми з відновлення пошкодженого житла у будівлі тривають роботи із відновлення вікон.
Вже встановлено більше 30% від пошкоджених вікон. Потім заплановані роботи з відновлення даху багатоповерхівки, дверей, балконів та, якщо були пошкодження у під'їздах. Наразі вже проведено скління двоповерхових будинків в під'їздах, де були дерев'яні вікна, там вже проведено скління.
Загалом роботи оцінили у понад 2 мільйона гривень, а саму закупівлю провели без застосування відкритих торгів. Однак це було вимушеним кроком, пояснює Катерина Татаринцева. Відмова від проведення повноцінної процедури необхідна для того, аби виконати ремонт якомога швидше і встигнути до настання холодів.
Ті заходи, які ми відразу зробили, це ми плівкою закрили, щоб взагалі не було відкритих вікон. Да? Ну, це не спасе, так як кажуть, від морозів. Тому, відповідно, було прийнято рішення комісію ТБ та НС, це комісія з надзвичайних ситуацій, терміново приступити до роботи. Заключено договір з підрядною організацією, яка має можливості для виконання термінових цих робіт.
Що стосується приватних будинків, їх ремонт також здійснюватиметься згідно програми відновлення пошкодженого житла за кошти міського бюджету та відповідно процедури. Поки що вжито заходи щодо захисту від погодних умов. Дах та вікна закрито спеціальною плівкою. Окрім вікон, дверей та покрівлі, відремонтують пошкоджені паркани. На період проведення робіт господарка розтрощеного будинку та її син тимчасово проживатимуть в одному з комунальних закладів Ізмаїла.
Міська влада надала тимчасове житло нашому реабілітаційному центрі, як їй, так і її сину. Забезпечено необхідними речами. Що стосується Інших приватних домів, то люди проживають за власним бажанням у своїх родичів.
Повністю завершити роботи у п'ятиповерхівці та постраждалих приватних будинках планується до кінця поточного року, а ремонт вщент розтрощеного домоволодіння розпочнеться лише з наступного.
Необхідно зробити проєктну документацію, це вже капітальний у нас буде ремонт, що за собою тягне і виготовлення проєктної документації, якщо буде потрібно проходження експертизи, ну, це вже інше.
Відзначимо, ушкодження багатоквартирних будинків, які Ізмаїл отримав ще 2 вересня в ході передостаннього обстрілу, вже повністю ліквідували. Там, де це було необхідно, провели заміну вікон та ремонт у під'їздах. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.